Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, неділя. День, ймовірно, сто сорок дев'ять. Переддень Хеллоуіну. Завтра Теодор в школі буде наряжатися в костюм, а після школи, після школи вони будуть ходити костюмовано по хатах і збирати цукерочки. Я прям чекаю завтрашнього дня, хочу на це подивитися. Сьогодні ми були в церкві. А, на хокеї, потім в церкві. В церкві Теодоровий однокласник зірвав пожежну сигналізацію, і всі пішли на вулицю, і потім намагалися цю сигналізацію поремонтувати. Весело, холодно. Ну, не так, щоб холодно, але новий experience. Кажуть, зато, бачите, всі знаємо, що воно працює. А, завтра Теодор сказав, що піде і запитає в нього, чому в того хлопчика, чому він це зробив. Запитаєш? Так. Ем, також сьогодні у нас була вечеря гарна сімейна, а після вечері ми ходили, у нас тут є creek, це такий лісочок біля струмка. І ми ходили, дивилися, що там є. Я знайшла старі гриби, які ніхто не зірвав, і, можливо, наступного літа я піду подивлюся, що там. А може і не піду, побачимо. Також ми валялися в траві, і сьогодні був останній теплий день. Через тиждень вже буде мінус двадцять. Завтра почнуться морози, моя машина в гаражі. Я задоволена. Я не зробила сьогодні паперову роботу, яку запланувала. І зроблю її, мабуть, завтра. Частину зроблю на роботі, частину після роботи. А, ану, секундочку, не шатай, будь ласка, ліжко. Мені дуже неприємно. Забери оце, будь ласка, все. Також сім'я сьогодні м- казали, що вони проїжджали повз один з будинків, на який я дивлюсь, і кажуть, що він класний. Кажуть, поїдемо торгуватися. Зараз часи йдуть до рецесії, житло буде дешевіть, каже, так що ми, ми сторгуємося нормально. Довго вже продається цей будинок. Я кажу, так я ж не бачила, що там всередині. Кажуть, не хвилюйся, підемо всім натовпом, подивимося, що так, що не так, і будемо, кажуть, ціну, якщо треба, то будемо ціну знижувати. Це мені приємно, тому що через тиждень і пару днів я вже буду подаватися на моргідж. Вот. Це так само я сьогодні паперова робота, яку я мала зробити, я її не зробила, але це також для наступного місяця, це бенефіти на покривання страхування, всякого там, на, на зуби, на... Коротше, великі страховки на випадок смерті, не смерті, на випадок всього.
Також що? Е, всі чекають вівторка, тому що вівторок почнеться полювальний сезон, і всі не можуть дочекатися. Всі хочуть оленя. Запасли для оленячого м'яса трошечки свинячого жиру, щоб перемішати це все. Так що отак. Днем задоволена, але хочу спати. Завтра буде новий день. На цьому все. Гарного вам ранку, дня чи вечора. Не все. Дякую за підтримку в коментарях. Не витрачайтеся на токсиків. І хай у вас все буде добре.